І так, всім привіт. Я зараз знаходжуся біля бригади, ну точніше, біля закинутої бригади. І я ось це все тут те, що від неї осталось. І зараз подивлюсь, де тут можна підійти поближче до них. Та ось і сюди, до цих будівель, що тут пооставались. Тут ще також ось хтось сміття, добре, що хоч в мішках оставив, а не як це іноді буває, що хто якось порозкидав, так і осталось. Тут, похоже, тільки собаки остались, а то там деякі чую, що гавкають. А ось тут і останній раз я знімав тут рік назад, і оце таке тут пооставалося. Це ще вроді все тут був тут більш-менш цілте, іменно ця будівля, де я зараз. А цього року вже ось в такому вона стані. Да, там собака, вам її, звісно, не видно, але вона там в тому вікні, воно, що показав, сидить на мене, гавкає. А тут все порозвалювано, як бачите. В ті дома, будинки, то ще, думаю, вже не заходить, так як і отсюди видно, в якому вони стані. Тому зараз піду трохи далі. Може, ще тут і з тією собакою подружусь. Щоб не гавкав вже на мене. Арматура ось трохи стерчить. Як це так, що її ще тут ніхто не забрав? Так як залізо обично із заброшок першим витаскують і забирають. Тому зараз трохи ще тут пройдуся, все зараз. Ось ще тут якась будівля була, а зараз вона тут уже повністю все розвалена, як бачите. Через пару років тут взагалі цю будівлю побачити не можна буде. І ще то була стіна там від дороги, яка теж вже розвалюється. А собака починає від мене тікати. Ну, точніше, це не стіна, це частично була стіна. Друге, то це завдяки їй ще тут раніше зробив навіс, щоб під навісом все хранить, що тут потрібно.
А тут воно декілька собак зараз тікають від мене. І з того боку ото стіна, то теж часть навісу, який тут був раніше, тоді як це ще тут все функціонувало. А зараз тут, як бачите, крім собак, ну і мене, який це все знімає, нікого зараз немає. Ну і ще мусор там вдалі далі. І тут уже теж видно, що трохи сміття є. Зараз трохи до цього здання підійду. А собаки все далі тікають від мене. Не хочуть зі мною поговорити. Поближче. Бояться. Тут уже ось з цього місця вже і чути запах, що тут постійно багато сміття. Добре, що хоч камера не передає запахи, хоч вам цього не чути. Так. А тут теж все ось розвалюється. Тут ще й частично, як начебто згорів, то, як бачите. А тут внутрі теж ось все. Тут ще як начебто хтось шалтаж робив, ось, як бачите. Ну, теж неудачно. А з цього боку, похоже, що нічого цікавого теж нема. Да, все порозвалювано. Як бачите, тут все вже, щоб щось побудувати, треба все, називається, зносити і все з нуля. Нічого реставрувати тут уже не можна. Тільки заново строїть. І то це навряд чи ще хтось буде робити. Головне, щоб ця стіна не впала, на яку я виліз. Ось такий тут види. Тут ось видно, що хтось сміття приїздить, викидає. А та будівля теж швидше всього пуста. Так як <clears throat> оцей будинок, то він ще раніше його закинув, і так як помню, що ще як бригада ця функціонувала, то цей будинок уже ні. Його вже аж то, а це був то ще десь 10 чи 15 років назад.
І зараз тут ось нічого такого немає. Опа, як це б тут не впасти? І там ще воно якийсь будинок теж видно, що заброшений. Тому на цьому, думаю, вже закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.